Бажаю здоров'я! Коротко про події тижня та результати роботи команди обласної військової адміністрації. Цього тижня ворог масово атакував Полтавщину. Зафіксовано влучання і падіння уламків у Кременчуцькому та Лубенському районах. Руйнувань зазнали адмінбудівлі місцевих підприємств енергетичного сектору. На щастя, обійшлося без жертв. У Лубенському районі внаслідок атаки без світла залишились побутові та юридичні абоненти. Підрозділи Де Ес Ен Ес та енергетики працювали у посиленому режимі. Дякую за роботу усім службам та Пе Пе О. І вкотре закликаю усіх жителів області не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Під час небезпеки перебувайте у безпечних місцях. Мав зустріч із бійцями одного з найефективніших підрозділів Зе Се У, що обороняє нашу країну на різних напрямках. Поспілкувалися про нагальні потреби, шляхи допомоги з боку обласної влади. Визначили першочергові кроки для забезпечення підрозділу. Подібні зустрічі – не формальність. Це можливість почути бійців і оперативно допомогти. Вдячний нашим захисникам і захисницям за мужність, силу та незламність. Робимо все, щоб воїни мали надійний тил. В області продовжуються роботи з відновлення доріг. Минулого тижня фахівці відремонтували понад двадцять три тисячі квадратних метрів покриття автошляхів місцевого і державного значення. З початку року сімсот сімдесят три тисячі квадратних метрів. Цього тижня роботи тривали у п'ятнадцяти громадах. Виконуємо доручення президента Володимира Зеленського по відновленню автошляхів. Полтавщину відвідала уповноважена президента України з питань безбар'єрності Тетяна Ломакіна. Разом долучилися до спеціальної зустрічі «Коли можеш розправити крила», яка покликана сформувати згуртоване і справді безбар'єрне суспільство через мову, повагу та спільну дію. Вдячний Олені Зеленській та Тетяні Ломакіній за увагу до цієї важливої теми. Із робочим візитом відвідав Кременчуцьку громаду. У рамках візиту зустрівся з ветеранами, поспілкувалися про питання, які їх турбують. Відзначили кременчуцьких освітян відомчими відзнаками у межах Днів освіти з Полтавською політехнікою. Відвідав льодову арену Кременчука, яка готується до нового сезону. Побував на одному з підприємств харчової промисловості в рамках діалогу влади та бізнесу. Ще одним місцем, яке відвідав в рамках візиту, став Кременчуцький будинок дитини. Його стан та умови проживання дітей обговорювали місцеві медіа. Наразі заклад облаштовано належним чином. Його вихованці забезпечені всім необхідним. Персонал забезпечує фаховий паліативний догляд за тяжкохворими дітьми. Є приміщення, яке використовується як укриття для дітей та персоналу у разі небезпеки. Воно потребує доопрацювання. Дав відповідні доручення. Будинок має бути переформатовано у якісний соціальний заклад з комплексними послугами, додатковим обладнанням та інвентарем. Консолідуємо зусилля, аби кожна дитина знайшла свою родину. Діємо відповідно до державної стратегії, спрямованої на піклування про дітей, які позбавлені батьківської опіки.
Командою ОВА провели перший міжрегіональний форум з публічних інвестицій InvestRegions. Цьогоріч розробляємо трирічний середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій. Це стратегічний документ, який включатиме планування і ключові інвестиційні напрями. Захід об'єднав урядовців, представників ОВА і Агенції регіонального розвитку Полтавської, Дніпропетровської, Київської, Кіровоградської, Черкаської областей, бізнесу та міжнародних партнерів. Він став платформою для налагодження співпраці, для впровадження реформи управління публічними інвестиціями та реалізації спільних проєктів. Сьогодні ми відзначаємо важливу дату – День Державного прапора України. Кольори сили, честі та гідності, рідні кожному і кожній. Ми об'єднані, ми здолаємо всі випробування, вистоїмо, відновимо. Слава Україні!